Доброго дня, з вами Кролі Харьківщини. Там було прохання відзняти відео про як ми коптимо кроликів гарячого копчення. Тобто повністю від А до Я. Ми просто забули відзняти, як ми маринували, але ми зі старого відео виріжемо. Змонтуємо сюди, все вставимо. Ось що, як ми коптимо. У нас вам знімемо рецептик маринування кролика для коптіння. Так, ваги я зараз приберу. Звідси. Так, беремо 3 літра теплої води. На 3 літра теплої води я кладу 6 столових ложок солі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Есть. 6 столових ложок солі. 1,5 чайної ложки сахару. Ось 1,5 ложечки. Є такі. Так. Перець духмяний горошком. Ну, спеції, в принципі, кому як подобається, я там штук 10 кину перчинок. Потім. Що таке? Кладу туди суміш перців. Так добренько сиплю туди перчику. Так. Декілька лаврових листиків туди. Це все ми гарно розмішуємо, щоб сіль розтала. Ну, воно краще, швидше розтає в теплій водиці. Так. І взагалі я туди ще видавлюю 5-6 зубчиків чесноку. Досить таких великих зубчиків беру чеснока. Великого зараз не було, був такий домашній, нездоровий. Теж туди ми зараз видавимо чесночок. Оп. Тобто, ну, я ось це перша причина, чому ми відійшли від віденських голубих. Я не кажу, це там не найгірший ВГ і не найкращий, що у нас були. Але бургундець, в принципі, у нас теж це не найкращий. Тобто там є 80 днів до 3 кг. Ну, все залежить від кількості в окролі. Тому мені Бургундія більш подобається. <clears throat> Да, не така м'ясиста тушка, але я ось тільки що різав. У бургунця шкірка важить там вообще грам 100. З ВГ як сняв, так там шуба скажена. Тобто дуже, дуже важка сама по собі шкура. Ох ти, впав зубчик. Ось.
Опа. Так. Тобто, якщо надумаєте, заводьте краще полтавське срібло, термонів, панонів, <clears throat> бургундію для м'ясного розведення. Якщо ви думаєте займатися чисто породним розведенням, то чому б і ні, ВГ непогана порода, досить класні кролі, красиві, такі статні. Ну, мені дуже подобається, але у нас м'ясний напрямок, і я не бачу сенсу кормити його 4 місяці і 7 днів. Тушка в них 150 грам різниці. Тобто, ну, це просто ти попадаєш на корма, ти на ньому нічого не зарабатуєш на цій тушці. Так, і беремо ось тушку кролика. Ми сюди її ось оцей розсол поклали. Все. Накриваємо <clears throat> кришечкою. І я зараз це знесу в погреб, в пригребицю. Це у нас зараз середа, да? Четвер. Четвер. І в суботу зранку я вже буду коптити. Я достаю кролика з розсолу, витираю як його, тряпочкою, висушую тушку, підвішую, вона підвялюється декілька годин на вулиці, 2-3 годинки. І потім я кладу в коптилочку, коптимо ми на ольхових опілках, ну, десь приблизно коло години у нас виходить це копчення. Все, <clears throat> до побачення. Тобто ось вам різниця ВГ і Бургундії. Тобто все, буває. Одна ось маленька. Ну, зараз ми собі будемо коптити кролика, у нас зараз вихідний. Родичі поїхали. Я ось беру вільхову стружку, і вона в переміжку йде з гілочками винограду. Ну, як ви обрізаєте виноград по осені, тобто у нас цілий мішок стоїть, і що кролики з'їдають, що на копчення йде. Тобто ось так ми закладуємо відносно небагато. Заклали, там різочки, все видно. Беру трошечки ось водички намочити, бо кролик це не куриця, трошки довше коптиться, щоб подовше димок ішов. Ось намочили. До речі, хто додивиться відео до кінця, там у нас буде гарний конкурс, ми всі умови розкажемо. Там будуть призові кролики у нас іти. Бургундець, самчика виберемо, або німецького пестрого великана, однотонну самочку, там уже на вибір вам, що вам сподобається. Тобто, <clears throat> дивіться до кінця. Ось ми заложили опілочки, беремо піддончик. На піддончик я застеляю фольгою, щоб жирок з кролика, який стікає, залишався на піддончику, щоб воно не так горіло і не так мити важко було. Взяли.
Баночку. Беремо кролика. І вкладаємо кролика. Я ще беру зверху кладу фольгу, бо з кришки капає на кролика, потім залишаються, ну, такі негарні п'яточки на кролику. Фольга закончилась, мабуть. Ну, що. Так, ну ось. Накрив його, з кришки нічого не капає. І ще ось вам покажу. В кармані, мабуть, якомусь. Ага, ось. Ось беру я цукор, тільки з сахаром, з цукром. І посипаю понад краюшком бортика. Що дає цей цукор? Це коли починає горіти тирса, создається температура, піднімається дим і йде карамелізація кролика. Тобто він зовні становиться янтарного кольору, коли висихає, він не матовий, а такий янтарно блискучий, дуже красивий колір виходить. Ніякого смаку воно не міняє, але все ж таки досить гарний вигляд отримує кролик. Так. Накриваємо нашу коптилочку. Ставимо її на вогонь. Заливаємо гідробар'єр, щоб дим не виходив. До речі, ось такої от коптилочки 4 кролика. Тушка десь по 1,5 кг чудово вміщується. Залили ми гідробар'єр. І буквально через 10 хвилин з цього отвору піде дим. Відкриваємо кришку, випускаємо перший гідкий дим, і потім він десь у нас час коптиться. І потім ми зараз знімемо, як піде, як уже буде готовий. По поводу конкурсу. Що ми надумали? Багато там знайомих, до яких ми приїжджаємо в гості, просять там зняти відео про кроликів, про своїх, якусь там рекламку зробити, тобто людям, ну, продавати своїх кроликів. Я ось пропоную зараз таке відео, там до кінця місяця ми будемо приймати від вас відеозаписи з вашими кроликами, з вашим господарством. Відео повинно бути нормальної якості, інформативне, головне інформативне, корисним для людей. І найголовніше це от таке от на українській мові. У нас просто українськомовний канал, тобто там ніяких політичних питань по поводу цього, щоб там не було, коментарі зразу будуть удалятися. І ось іще чашечку вчора привезли нам з Києва, родич тримає фірму, виробляє такі чашечки, фотопечать. Я під відео залишу ссылочку, у них відправочка йде новою почтою, тобто вони вам зможуть там з ними зв'яжетесь і зроблять там такі от чашечки, футболочки, да, Артем?
Все, що можна зробити, тобто там вже будете питати. Ну і на каналі будуть там проходити у нас конкурси, там найактивнішим учасникам нашого каналу будемо там теж там дарувати чашечки з логотипом нашого каналу. Тобто, ну і відео, коротше, те, що будете нам присилати, ми будемо викладати на каналі і до кінця місяця будемо приймати, потім будемо все викладати. І яке відео набере більше лайків, тобто там за місяць, там, наприклад, яке воно буде в просмотрі. І тому ми подаримо кролик. Бургунця або НПВ, вибирайте там на вибір вже, щось вам підберемо гарненьке, чудове, буде від нас подаруночок. Все, не прощаємось, потім відзнімемо кролика вже готового. Ну все, готовий наш кролик. Зараз ми його дістанемо. Повісимо, нехай провітрюється. Знімай. Ось бачите, що дає цукор. Він дає оцю карамелізацію на кролику. Ось. Отакий у нас кролик. Коротше, дивіться. Знімайте свої відео про своє господарство на українській мові, щоб це було інформативно, відео гарної якості. Ми будемо викладати себе на каналі. Хто набере більше лайків, тобто тот і отримає від нас кролика або бургундської породи, або німецького пестрого великана. Тобто і ми залишимо під відео ссылку на номер, ну, почту, де ви можете замовити чашки, футболки з вашими фото, які вам сподобаються. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал, присилайте відео.